Ви, напевно, хочете запитати, хто ми такі? Ми герої міста Легоманії. І ми спасаємо Легоманію від бандита і демона. Ну, нас звати мене Арін, а мою подружку Шора. Вас, напевно, цікавить, куди ми збираємося. Ми збираємося на допомогу, тому що у Легоманії е, зараз бродить бандит і демон. Так що ми поїхали. Я що, що демон чи соба, а бандита. І от ми і приїхали. О ні, ці Шора і Райан. І Арин. О ні, він заліз на нас опот, на нашу машину. Давай, демон. Давай. Ні, що. А, вони хвили і робот. А, вони трансформувалися. А, що, що це? А, що? Що я зробила? Ті, що? Ні, Ра Арін. О, ні. Ай, блін. Ні, ні, вставай, вставай. Ну, вставай, быстріше. Поїхали отсюда, ё-моё. Раю, з тобою все в порядку, чи добре. Давайте всаджуємося і поїхали отсюда скоріше. О, ні, вони поїхали, блін. Що, бач, о, все нормально, демон. О, потягли цю деталь. О, о. Давайте збирати. О. Перша частина, о, друга. Хоп. Угу, о. І ще це. Хоп. Так, тепер сідаємо. Давайте скоріше, поїхали отсюда. Зараз тут трохи посидимо, відпочинемо, да, Раю і Шоро, і все в порядку буде. Ага. Тільки що ще ця пальма заважає, я її зрубаю трохи. Та що я ось так, все. Ха-ха-ха-ха. Я знайшов їхню базу. Зараз тут все потрощу. Нічого тут не залишу. Сюди заберусь. От тепер я розумію, на що йому орю. Так, все, все потрусили, потрощили, треба залазити в машину і обігати отсюда. Поїхали отсюда. Насидилися тут все, після поїхали додому. На базу нашу поїхали. Ага. О, о, па, переїхали. О, ні, цей бандит все тут потрощив. О, ні. Що нам тепер робити?